Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. І ми будемо грати в Привіт, сусід Strange Hill три. А кому подобаються мої нові відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми зараз будемо грати. Ми зараз будемо проходити завдання "Двері задають удар у відповідь". На зоряні війни похоже. Так, ось це. Загрузка. Підказка. Це за маленький кроликів з. Не спів дочитати. Вау! Це вже, мабуть, ніч, бо прошлої серії ми там добралися і трохи пройшли. Тепер тут ніч стала. Нажимаємо на цю дверку. Пройшли це. Кроль. Так, нам зараз треба взяти, забрати быстренько патрони і кроля. Так. Біжимо. Ой, він щось нас не словив. Побили. Тепер заходимо вже в ту двері. Не з цієї сторони така як. Ходить, о, це з цієї. Патрони. І тут в цій грі є дорогоценна монета. Знали це? Нам вона дуже сильно дорогоценна. Ой, засне місто таке як вернуло. Продовжити. Сюди. Тепер там, де був кролик. Тепер куди нам? Давайте сюди. Тепер куди? Сюди давайте. Далі ще. Сюди. Це тут, де був кролик. Униз треба спуститись. Що, унизу уже теж? І тут кролик?
Та тут двері, я поняв, чого вони задають удар у відповідь, того, що біля них е, головних кролінах, мабуть, будуть стояти. Ну, ми їх поб'ємо. О, нам треба зараз до авто туди, в ту кабіну залізти. В автобус нам, а той надо не наверх, а туди. В цю є- це щось поломане, де бігає кролик. І біля коробків. Ми ви- туди й зараз підемо. Не туди, мабуть. Давайте зараз в автобус сходимо. Отут, мабуть. І правильно. Так, це правильно. І там також кролик. Ой-ой. Ударили його по морді. І ще раз. І, і ще раз. Там також кролик. О! Міста немає, дуже багато його. Нам щось н- треба виконати. О! Драгоценна там, треба швидко взяти. триста п'ятдесят два. Стріляємо. А сильний він. Ну, для нас. Ми ж не з- навпаки вниз таке, як нам надо. А ні, вниз немає таке, як ходу. А єсть униз, нам униз. Вон там, де кролик. Там, де кроль, нам туди йти. Тож кролі кажуть про те, що, мабуть, близько вихід. Да, вихід! Ой, я ж переплутав дверки. Ця ж наша. Тепер нам. Куди ж нам іти? О, драгоценна. Її треба взяти. Беремо. Так. Б'ємо, б'ємо. Зараз хай підійде, ми йому надаємо.
Раз, два, три. Унизом давайте зараз глянемо. Чи там нема? Для короля може. Сильний той кролик. Немає міста. Беремо патрони. Давайте ще зараз все обдивимося. Може, буде спуск униз. Ні, спуска вниз нема. Якщо заліземо, то ми розіб'ємось. Давайте сюди. Ні. Жаль. Ми так були близько до виходу. Зараз там, де кролик. Далі внизу нам надо. Сюди далі в автобус, той поломаний, перегнивший. Далі таке, як вниз і сюди. Ми в цю заходили ж. Ну, ми вже знаємо ходи, ми швидко туди зараз примчимо. Важко в перший раз. Тепер на туди біжимо. Тепер в автобус. Тепер вниз і праворуч. Тепер давайте сюди попробуємо. Так. Вниз давайте. Он унизу дверка наша. Ну, нам таке як. Драгоценну треба забрати быстренько. Ой-ой, нас тут зам... нас замітили. Нам зараз треба вниз спуститись.
Забираємо і зараз вниз забіжимо. Патрончики беремо. Або давайте в ту попробуємо. Стріляємо. Забираємо. Тепер униз. Плигаємо. Сюди. Запригнули. Там аптечка така як. Взяли патрони. Не хоча не надо. Що, не та дверка? Ну, добре. Зараз. Тоді наверху. Униз зараз. І туди. Тепер в автобус. Униз зараз. І праворуч. Праворуч нам зараз вже. Тепер сюди біжимо. Тепер до Пітера. Та не до Пітера. Шутю. Не, мабуть, ця дверка. Чи та? Ні, значить, саме остання має бути правильною. Зараз унизу. Біжимо. Тепер сюди, туди і туди. Що? Тоді там залишились дві, якась з них має бути правильною.
Нам залишилось трохи-трохи. Одна там єдина дверка, там їх залишилося не туди нам вже йти, не подумав я. А сюди. Тепер пригаємо. Туди біжимо. Ой, пропустив. Ви таке, як ані аптечку треба ж взяти. Лікуємося. Біжимо, заходимо в портал. І тут дві залишились. У нас, я так зрозумів, уже сходу ніде нема. Значить, у нас дві. Да, тепер давайте монети заберемо всі. І не в ту, думаю, а в ту. Нам треба. Так, пройшли. Загрузка йде. Загружається. Ну, давайте будемо на цьому завершувати. Всім пока-пока.